Тим часом російські окупанти будують укріплення, щоб захистити Керченський міст від ударів українськими морськими дронами. В акваторії Керченської протоки видно плавучий кран, як про це пишуть журналісти. Кількість барж, якими Росія намагається захистити Кримський міст від українських морських дронів, збільшилася. Про це говорять очевидці. Напередодні аналітик відділу досліджень зовнішньої та оборонної політики Американського інституту підприємництва, звати його Бреді Афрік, посилаючись на супутникові знімки, повідомив, що російська влада насправді продовжує збільшувати кількість барж біля Кримського мосту з метою захисту його від ударів українськими морськими дронами. Наприкінці червня ще повідомлялося, що росіяни встановили другу лінію е, таких бонових загороджень біля Керченського мосту. І оця друга лінія складається із двадцять однієї баржі. Крім того, у районі застосування, заснування, точніше, Керченського мосту монтують, вочевидь, і пірси, які теж мають стати додатковим захистом від ударів українськими морськими дронами, які регулярно атакують не те, щоби сам Керченський міст, але кораблі топить, шкодить і топлять так точно. Російська тим часом Держдума, окрім того, що от займаються зараз обороною Керченського мосту, пишуть також, що ухвалила двадцять четвертого числа ще закон про зарахування до грубих дисциплінарних проступків наявність у військовослужбовців їхніх на війні гаджетів з інтернетом, здатних передавати дані геолокації. Винних у таких звинуваченнях будуть арештовувати і саджати на гауптвахту. Крім того, до такої категорії проступків належить порушення заборони надавати ЗМІ або з використанням інтернету інформацію, що дає змогу визначити приналежність або призначення військовослужбовців і громадян, призваних на військові збори до Збройних сил Російської Федерації, інших військ, військових формувань та органів. Відповідно до цього закону, дисциплінарний арешт призначається на строк до десяти діб за один такий грубий, як тепер він вважається, дисциплінарний проступок. Цей арешт за кілька грубих дисциплінарних проступків призначається шляхом часткового або повного складання строків арешту. У цьому разі безперервний строк перебування військовослужбовця під дисциплінарним арештом за використання телефону з доступом до інтернету на безпосередньо лінії зіткнення не повинен перевищувати п'ятнадцять діб. Принаймні так стверджує Держдума, але як воно буде на практиці, не до кінця зрозуміло, тому що росіяни і закони – це два абсолютно різних поняття, які між собою не контачаться від слова взагалі.